Організація сказала, Вікторія Вікторовна прийшла з єдиною вимогою, щоб їй надали в центрі міста окрему, окрему будівлю безкоштовну оренду. На що, звичайно, їй була дана відповідь, що нічого подібного, тим більше вам безкоштовну оренду, нічого не буде надаватися.
Це неправда, у нас є заява, яка викладена абсолютно інша. У нас є заява, я не підходила точно.
Я, дайте я, дайте я.
Шановні,
Вікторія, Вікторія, ви були в мене в управлінні? Ви в мене були в управлінні?
Е, у нас був наш представник, який також тут знаходиться.
Ну, яка різниця?
Да, ми зі
Ну, були разом з правим сектором.
Так.
На той момент, коли були, да, разом з правим сектором. Коли ви були, то спитайте, якщо ви не були.
Ви не знаєте.
Коли ви були, ваша організація не существувала. Ви це знаєте. Ви зареєструвалися, ви зареєструвалися, ви зареєструвалися сьомого числа, так?
Правильно, нам сказали, напишіть заяву і реєструйтеся. Правильно.
Чи ні?
Ну да, а Так ви нам самі сказали, був де пан Птащук, він був коло нас і казав, пишіть заяву, ви вже существуєте, ви вже робите.
Ну так, ну да. А ви коли в мене було? Шановна, шановна, я вам правильно. Добре.
Багато таких є організацій, які були
То не, на- не потрібно, не потрібно
Я хочу сказати,
створені під час
бре, не потрібно
міська рада.
Майдану, а реєструвалися потім.
брехати.
Ну, добре, прошу, Валерій Олександрович.
Нема такого.
Шановний Сергій Іванович, шановні депутати, Вікторія Вікторівна, в свій час, коли ми створювали Раду Майдану на Майдані, на Народному вічі, ми прийняли тоді рішення Рада Майдану. Тоді було в Раді Майдану двадцять з чим-то чоловік, тих представників громадських організацій. Ми прийняли рішення, те приміщення, в якому колись розміщився офіс партії регіонів, ми його взяли на Раду Майдану, відповідно через фонд держмайна. І до нас звернулася е, самооборона, яку ми теж створили, що вони хотіли зайняти це приміщення. Ми рішенням Ради Майдану надали можливість їм зайняти це приміщення. Там сьогодні достатньо місця. Будь ласка, зверніться до Ради Майдану, виділимо там вам кімнату в цьому приміщенні, і ви зможете там в центрі міста приймати людей і виконувати свої функції, які сьогодні потрібні державі. Тому разом з самообороною там кімнат достатньо, Рада Майдану вам виділить одне приміщення.
Ми розглянемо це.
Влаштовує вас? Будь ласка.
Е, ще одне питання, до речі, Віталія.
Я ще, я щось так хочу до... Секунду, Віктор, ви коли приходили, ну не ви, ваша приходила.
Да.
Ви хотіли приміщення, я вам